3 грудня. Ірен Сендлер. Порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливого. Псалом 82, вірш 4. Мало кому відомо, але Ірен Сендлер – це ім'я жінки, яка під час Другої світової війни врятувала 2500 життів. Народилася вона в Польщі в 1910 році. Батько Ірен був лікарем, тому двері дому, у якому вона виросла, завжди були відчинені для нужденних. Він помер від тифу, заразившись від своїх пацієнтів, коли дівчинці виповнилося всього 7 років. Незадовго до смерті батько сказав Ірен: «Якщо ти бачиш, що хтось тоне, треба кидатись у воду і рятувати». Ці слова стали для неї дороговказом на все життя. Після школи дівчинка вступила до Варшавського університету. Тоді існувало правило, згідно з яким усі євреї, що навчалися у вищих навчальних закладах, могли сидіти тільки на спеціально відведених місцях, найчастіше останніх рядах аудиторії. Разом із однодумцями вона перекреслила спеціальну відмітку в студентському квитку і в знак солідарності займала місця на так званому лавковому гетто поруч зі студентами-євреями. Коли фашистська Німеччина окупувала Польщу, у Варшаві було створене єврейське гетто, проміжний концентраційний табір для євреїв Польщі та Німеччини. Більшість із тих, кого там утримували, згодом вивозили та знищували. В умовах табору вижити було важко через злидні, голод, спалахи висипного тифу. Німці побоювалися епідемії, тому дозволяли польським медикам з відділення охорони здоров'я безперешкодно відвідувати гетто, щоб лікувати та робити щеплення. Серед них була Ірен Сендлер та інші члени підпільної організації допомоги євреям, які щодня ризикували своїм життям, організовуючи мережу для вивезення дітей за межі гетто. Немовлятам давали снодійне, клали в ящик для інструментів, у котрих робили дірки, щоб дитина не задихнулася. Старших накривали брезентом. Всіх вивозили в машинах зі спеціально навченими собаками, які гавкали, коли дитина починала плакати. Деяких дітей рятували через каналізаційні ходи та підвали будинків, які були в самісінькому гетто. Один урятований хлопчик розповідав, що він мав заховатися за рогом будинку, поки пройде німецький патруль, порахувати до 30, а тоді бігти до каналізаційного люку, який у цей момент відкрили рятівники. Як на мене, це просто вражаючі подвиги. А чи надихають тебе такі історії спасіння?